В Миколаєві відбулася хода на підтримку полонених та зниклих безвісти українських військових. Згуртувавшись разом, рідні та близькі українських захисників відстоюють права полонених бійців та допомагають один одному у пошуках зниклих безвісти. Акція пройшла під гаслом «Волю захисникам України». Більше сотні людей зібралися на акцію «Волю захисникам України». Переважно це родичі та близькі бійців легендарних 79-ї, 36-ї, 25-ї та 56-ї бригад. Хлопці вже понад півроку у полоні, а з деякими немає зв'язку. Тому, аби привернути увагу влади та світу в цілому до цих обставин, було організовано акцію ходу.
Це перша така акція в Миколаєві, оскільки до цього ми не могли її зробити, безпекова ситуація в місті її не дозволяла, але наразі, дякуючи нашим захисникам, все змінилося на краще. Ми можемо проводити такі акції, говорити про наших полонених, про наших військових та цивільних полонених, сім'ї яких чекають додому.
В Олени син у полоні вже 8 місяців. Протягом цих 8 місяців мати про сина В'ячеслава нічого не чула.
8 місяців сьогодні ровно, як він в полоні. Не місяць, не два, не три, 8 місяців.
Тетяна – дружина захисника 79-ї бригади. Її чоловік перестав виходити на зв'язок і вважається зниклим безвісти. Понад 171 день Тетяна вірить, що він живий і знаходиться у полоні.
Ми закликаємо владу, закликаємо нашу Україну, щоб вони допомогли повернути наших всіх захисників України.
У Анни Хан в квітні син не повернувся з бойового завдання. На час зникнення йому було 21 рік.
І вже 8 місяців я шукаю свого сина. І він у мене єдиний. Він у мене спортсмен, боксер, не курить, не п'є. Я би всіх просила, хто може, будь ласка, допоможіть мені вернути мого сина. Йому всього лише 21.
Пані Марина шукає свого чоловіка. Їй повідомили, що він загинув. Але при ексгумації тіл з місця поховань, де він мав бути, його тіла не було. Тому жінка вірить, що її чоловік живий.
У мене є син, і він його чекає. Він, коли я починаю плакати, він каже: "Мам, не плач, ми Саньку знайдемо свого обов'язково".
Учасники акції пройшли ходою від площі Соборної до Каштанового скверу. Там вшанували хвилиною мовчання полеглих воїнів в україно-російській війні. Після вшанування пам'яті загиблих захисників учасники акції повісили на ялинку прикраси з побажанням перемоги та словами вдячності Збройним силам України за захист.